Знайшли ось таку металеву бочку. Ще як мінімум їй вже років шістдесят. Це ще бочка мого діда. Він в неї заливав карасір, як не було світла, світла, коли вони жили на хуторі. Е, відкрутили, тут трошки було карасиру, зубилом, зубилом довелося відкручувати, бо трошки при, прикисло. Залили карасир, але він вже не горів, тільки легкий запах був. Я не знаю, з якого вона металу, напевно, оцинковка, ну вона важкезна. І саме цікаве, що вона ще ціла, ніде вона не тече. Сучасні бочки такій якості металу можуть лише позаздрити. Оці штуки, наскільки я зрозумів, для того, щоб її закочувати. Раніше їх на бортові газони закочували і возили. Е, і для того, щоб паливо викачати, вони клалися, сюди вставлялося щось таке схоже на помпу, і качалося паливо, солярка, бензин, ну або інші паливно-мастильні матеріали. Так що ось така ось цікава бочечка, така знахідка. Ну, важка вона дуже. Але і ціла.